Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Української прем'єр-ліги. Матч, який відбувався у минулому сезоні, у сезоні 24-25, 1 вересня, да, День знань, 24 рік. На стадіоні імені Валерія Лобановського київське «Динамо» приймає черкаську команду ЛНЗ. 1-0. Динамо перемагає, все вирішив єдиний м'яч Андрія Ярмоленка з пенальті. Андрій Ярмоленко! Андрій Ярмоленко реалізував пенальті. Ну, давайте просто по порядку. Стартова одинадцятка киян. Друзі, стартова одинадцятка київського «Динамо». Ну, Георгій Бущан. У воротах 4-3-3 стартова, друзі, прошу прощения. Ну да, якщо не помиляюсь, то стартова одинадцятка була саме 4-3-3, а не 4-2-3-1. У київського «Динамо». Хоча ні, 4-3-2-1, друзі, прошу прощения, навіть так. 4-3-2-1, Георгій Бущан в воротах, пара центральних захисників Міхавка, Біловар, Олександр Тимчик, Владислав Дубінчак по флангах, Володимир Бражко, Олександр Піхальонок, Валентин Рубчинський, три півзахисників, Андрій Ярмоленко, капітан команди, Кабаєв. Ну, грали як більше, як, напевно, навіть атакувальні півзахисники. І Владислав Ванат чистий нападник. Це стартова одинадцятка киян. Супряга, Волошин, Віталій Буяльський, Брагару. З'являється у «Динамо» на другий тайм. Ну, друзі, давайте до ЛНЗ. Ну, тут у ЛНЗ, до речі, гібридна ось така була розстановка. Андрес Карраско! Головний тренер команди Андрес Карраско. Це головний тренер черкаської команди ЛНЗ. 3-4-1-2. Ось така гібридна стартова одинадцятка. Кучеренко в воротах, три центральних захисників: Муравський, капітан команди, Дайка, Саліху, Яшарі, Нанікашвілі півзахисники, Пасіч, Путри латералі, Тіль, ложна дев'ятка, перший номер, Момо Молло. У нападі це стартова одинадцятка черкаської команди ЛНЗ: Бойко, Олейник, Халайла, Топалов, Намець. Вийдуть у команди з Черкас на другу 45 хвилинку, друзі. Ну, давайте, друзі, про футбол так казати. Динамівці повністю домінували, тотальний був контроль м'яча у першому таймі, дуже багато ударів по воротах. В принципі, кияни заволоділи тут ініціативою, вже удар там Тимчика пригадується мені в площину на перших хвилинах. Так. Динамо Київ заволоділи підопічні Олександра Шовковського ініціативу. Друзі, да? Пригадується удар Олександра Піхальонка. Ні, навіть, напевно, не Олександр Піхальонок.
Володимир Бражко. Володимир Бражко там пробивав, там був рикошет. М'яч пролітає повз ворота. До речі, да, ось знаєте, ось динамівці домінували, створювали моменти і в кінці кінців плоди. Ви знаєте, ось плоди, ось плод он был у київського Динамо. Какой был плод? А плод был тому, що Владислав Ванат заробив право на 11-метровий. Ні, друзі, прошу прощения, це був не Владислав Ванат, це був Олександр Піхальонок. Олександр Піхальонок випереджає футболіста черкаської команди ЛНЗ. Олександр Піхальонок, Олександр Піхальонок. Його і справді підчепили. Це пенальті, 11-метровий. От вам плоди київського Динамо. Динамівці володіли м'ячем більше. Тиснули на ворота опонента. І зробили право на 11-метровий. І цей 11-метровий заробив якраз то Олександр Піхальонок. Олександр Піхальонок заробив право на 11-метровий. І, звичайно, що, друзі, хто буде бити? Капітан. Друзі, капітан. Жовту картку, до речі, за це отримав. Жовту отримав Нанікашвілі. Нанікашвілі. Підшипив Олександр Піхальонка. Це пенальті. Це пенальті, його виконує Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко. Там, до речі, Саліху отримав жовту картку. Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко розбігається, пробиває і забиває гол! На 22-й хвилині матчу Андрій Ярмоленко реалізовує пенальті, легенди українського футболу, легенда київського Динамо. Реалізовує 11-метровий. Динамо важливо було забити, і все-таки плоди це тиск киянам дали. Вони забили, вони продовжували домінувати, ще пару було небезпечних моментів підходів в исполнении тут Владислава Ваната. Владислав був одним з найнебезпечніших футболістів взагалі у тому чемпіонському Динамо. На 26-й хвилині матчу Ванат виходить 1 на 1 і гол! Забиває киянин, офсайд. Офсайд у підопічних Олександра Шовковського. Голу немає. Да, Динамо це домінують, тотальний контроль. До речі, гол то спочатку нібито і зарахували, але потім відмінили після просмотра системи відеоповтора. Ну, ось на тому 32-й хвилині матчу був такий перший небезпечний підход. Ну, в цьому кияні домінують і перший тайм абсолютно по ділу перемагають. 60-40 контроль м'яча, 10-2 удари в площину, 5-0 удар, 10-2 удари по воротах, прошу прощения, 5-0 це удари в площину, 3-1 кутові. Тут і володіння більше ударів в площину, кутові, тобто абсолютно за всіма статтями динамовці були краще за черкаську команду ЛНЗ.
І, відповідно, могли забивати не один м'яч, у тому таки в першому таймі, скільки було моментів у Динамо, потрясаючих моментів. І я вам, друзі, хочу сказати, що і, в принципі, другий тайм він нічим та й не відрізнявся. Ну, трішки контроль м'яча зменшився у Динамо, але моменти потрясаючі були у Динамо. І ЛНЗ було дуже важко. Ось, наприклад, на 61-й хвилині матчу Ванат! Владислав пробив. Друзі, да. Такий хороший був момент. Владислав Ванат, і справді один з найнебезпечніших футболістів у тому чемпіонському Динамо. На 62-й хвилині матчу приклався Бражко до гарматного удара. Трішки не влучив Володимир Бражко. Динамо це контролюють хід поєдинка, створюють момент за моментом. І що? 2-0, знаєте, був 2-0, рахунок був ближчим набагато, ніж рахунок, друзі. От. Но при цьому на 74-й хвилині в ЛНЗ був небезпечний удар, який прийшовся повз ворота. Це могло нести з собою проблеми для Динамо. Знаєте, друзі, ось коли ти виграєш 1-0 і при цьому ж таки дивись, Андрій Ярмоленко реалізував пенальті, Динамо по ділу перемагає. На гол Динамо команда грала. 1-0 це абсолютно по ділу, кияні повністю контролюють хід поєдинку, кияні домінують з цим опонентом. Але знаєте, коли рахунок 1-0, все одно розпочинаються трішки і нерви. Я вам хочу сказати, що кінцівка матчу була непростою для Динамо. Да, вони перемогли в кінці кінців, забігаючи наперед, абсолютно по ділу, і потім статистика це підтвердить. Но все одно, рахунок був важкий, мінімально 1-0 слизький рахунок. Но київське Динамо 1 вересня 24-го року обігрує ЛНЗ з рахунком 1-0. Пенальті, да, вирішив долю епізоду, долю матчу, но кияні награли на ту перемогу. І статистика другого тайма: 13-2 удари, 4-0 удари в площину, 4-1 кутові, 54 на 46% володіння м'ячем. Бачимо, що Динамо команда превосходила ЛНЗ за усіма статтями. Ну і загальна підсумкова статистика, вона буде ось такою. Слухайте уважно. 25 ударів по воротах. Друзі, прошу прощения, не 25, 23 удара, 9 в площину, у ЛНЗ 4 удара, 0 в ствір. 7-2 кутові, 57-43% володіння м'ячем. Київське Динамо за усіма ключовими статистичними показниками команда з Києва превосходила команду з Черкас. Кияні здобули перемогу у підсумку. Київське Динамо буде тріумфатором того чемпіонату України. Київське Динамо, я, друзі, нагадаю, виграє чемпіонат України минулого сезону 24-25.
Ну і ми з вами якраз то пригадали матч минулого сезону Динамо та ЛНЗ. 24-25 сезон, 1 вересня 2024 рік. Київське Динамо подолало черкаську команду ЛНЗ з мінімальним рахунком 1-0, пенальті Андрія Ярмоленка вирішив долю даного матчу. Київське Динамо тріумфує над ЛНЗ. І, в принципі, статистика абсолютно повністю підтверджує той факт, що кияні абсолютно по ділу тоді перемогли київському Динамо доброти, черкаському ЛНЗ доброти. Вам, друзі, любви, добра, счастья вам бажаю. Друзі, знаете, ну, это самое, друзі, ценное, это сердце, это доброта. Друзі, бережіть своє серце, бажаю вам доброты, будьте счастливы, всем пока.